На сьогодні програма творчості людей поважного віку об'єднує дванадцять хорів у Вашингтоні та у прилеглих до столиці штатах Вірджинія та Меріленд. Щоб стати учасником одного з них, не потрібно проходити конкурс чи мати досвід.
Everybody move down, move down.
Джин Келлі – засновниця та керівниця програми.
All right, um, tenor. Our singers, uh, some of them have sung their entire life.
Деякі з учасників нашої програми співали усе своє життя.
Some haven't sung for forty years because they've been busy with a career, they've been busy raising families, uh, and then some have never sung.
Інші не співали, може, сорок років, поки займалися кар'єрою та родиною. Дехто взагалі ніколи не співав.
У рамках програми щоліта при коледжі Святої Марії у Меріленді Келлі організовує хорові курси. Цього року у літньому таборі зібралось понад шістдесят співаків, які під керівництвом професіоналів за чотири дні вивчили п'ять композицій. Джин Гезер бере участь у літніх курсах від часу їх заснування у дві тисячі п'ятому році.
They teach us here not only about the music, but how to sing and how to sing better.
Тут ми не лише дізнаємося про музику, вони вчать нас співати і випрацьовувати голос. І вони не сваряться, якщо ми не витягуємо ноту чи невчасно вступаємо.
And they don't really get mad if you miss a note or if you come in in the wrong place.
На уроки співу виділяється багато часу.
Up, middle, low.
Однак для учасників програми та літніх курсів це також і можливість поспілкуватися та разом зайнятися чимось цікавим. Марго Ньюхаус приєдналась до цієї групи рік тому, після того, як пережила важке падіння.
Definitely, I was very tired at the end of the day, and uh, it was it was a healthy tiredness, which I'm sure has helped me in my activity level.
Безумовно, я дуже втомлювалася наприкінці дня, але це була здорова втома, що, безперечно, допомогло покращити рівень моєї активності.
Дослідження впливу занять з професіоналами на загальний стан людей старшого віку довели їх позитивний ефект.
What we found after the first year was that singers who had the chance to study under professional artists, um, had much higher morale, suffered much less depression.
Вже після першого року дослідження ми побачили, що люди, які мають можливість займатися з професійними музикантами, краще почуваються, менше схильні до депресії, приймають менше ліків, менше падають.
They took fewer medications, they had fewer falls.
На самому початку, у дві тисячі першому році, у програмі брало участь сто п'ятдесят співаків. Тепер понад п'ятсот п'ятдесят, середній вік сімдесят три роки, але є люди, яким за дев'яносто. Як тут говорять, співати ніколи не пізно. Зорислав Байдюк, Голос Америки.